Вітаю! Переговори в Лондоні зірвано. Рубіо туди не летить, Віткофф не летить, Девід Леммі, міністр закордонних справ Британії, зустрічатись з іншими міністрами не буде, французів точно не буде. Що зірвало ці переговори? А сьогодні ж, типу, Трамп думав, що договоряться не просто про мінерали, рідкоземи, про мир договоряться. Трамп же ж думав, що все, війна зупиниться, але щось пішло не так. Західна преса пише, що Україна не захотіла йти на угоду, тому що не хоче здавати свої території. Американці нас за це критикують. Венс каже, що просто треба обмінятись трошки територіями майже по лінії зіткнення. Гарантій вам, звичайно, що не треба, але у вас буде можливість будувати кращу, сильнішу Україну. І от багато таких речей. Україна каже, е, де гарантії? Якщо ми визнаємо юридично де юре окупацію Криму, а далі де-факто вони окуповують Донбас, Луганськ, далі буде де юре теж. Він скаже, ну раз ви там погодилися, яка різниця між вашими територіями? І далі, далі, далі. От Україна каже, ми їдемо обговорювати зупинку вогню, бо далі, сказав президент, далі все, типу, після цього залежить. Зупинимо вогонь, давайте говорити. Росіяни кажуть, ні, ми коли будемо спускати з вас кров, ви тоді більш договороздатні, каже Путін. Це насправді пряма цитата. На закритих зустрічах. Він каже, коли ми були під Києвом і танки стояли і могли стріляти по Києву, от тоді Україна готова була навіть на Стамбул. А коли вони нас вибили звідти, все, Україна вже не готова. Давайте це проговоримо, тому що е- Захід хотів перетиснути Україну, погодьтесь на окупацію території. Україна каже, ми хочемо справедливого миру. Але це не значить, що ми готові здати частину своєї території, готові здати частину своїх людей. Е, Венс дуже грамотний політик, але, як кажуть, е, на Дніпропетровщині бійся Бога і пацанів з Кривого Рога. Ось чому не йде ця історія. А українці кажуть, ні, типу, ми не будемо це віддавати. Чи хочемо ми справедливого миру? Хочемо. І є умова, я вам зараз скажу, це якраз таки звіти, що називається, з-за кордону, як можна врятувати цей переговірний трек. І це буде вирішено або цей, або наступний тиждень. Є ось ця умова, я про неї вам зараз обов'язково розкажу. Підпишіться на цей YouTube канал. Мільйон триста з вас не підписані. Будь ласка, коли ви підписуєтесь, YouTube популяризує україномовне відео, більше людей підписується, більше його дивляться, більше і швидше донатів ми збираємо. І хлопцям, гострим картузам, потужним, класним і дуже крутим. На Донбас ми купуємо дві автівки і ми купуємо прекрасну річ дванадцять Мавіків Про, щоб вислідковувати кожну вошу, яка залізла на нашу територію, і потім її ліквідовувати. Так планета стає чистішою, а світ стає добріший. Нам залишилась остання соточка. Будь ласка, давайте сьогодні закриємо, потім кілька днів відпочинемо і далі ввірвемося в новий збір. А зараз дуже прошу, давайте дозбираємо. Власне, Україна не захотіла, пише The Guardian, віддавати свої території, тому Марко Рубіо не летить. Washington Post теж пише велику статтю, каже, що мирні переговори на високому рівні в Лондоні скасовані, а ніхто говорити не буде, Вітькофф не прилетить, в Москву полетить, в Лондон не полетить. А Рубіо теж каже, по технічних причинах ми не будемо, зустрічі скасовуються. От, ну, а наша делегація, офіс, міністр оборони, міністр закордонних справ, всі приїхали. От, ну, знову ж таки, не йти по лондонських пабах, пішли на зустріч з міністром оборони і з міністром закордонних справ Британії. Ну, нам завжди є про що говорити. Можливо, якась зброя, якісь ракети на складах завалялися, можливо, якусь ядерну ракету дадуть, не знаю. От, але, типу, ну, знову ж, ми прилетіли, ми в дорозі, у нас тут поки до Жешова доїдеш, потім ще на літак пересідаєш, знову ж. Це ж з Штатів зараз летіти швидше до Лондона, ніж їхати, наприклад, з Києва. Тому закрутилося, американці не прилетіли, французи не приїхали. Ну, Україна каже, окей, ну, ми вже там, козаки, якщо вже приїхали в футбол грати, то грають. Ну і британці теж трошки незрозуміло, що мали ж всі приїхати, мали домовлятись, але тут не позиція України, тут позиція Росії. Росія хоче окупації. Трамп дуже любить Росію, каже, от давайте ніжненько, там, погодьтеся, це ж ну, просто там трошки території дасте, і об, ну, називають обмін територіями. Ну який обмін? Залізли в нас в хату, забрали все наше майно і кажуть, давайте ділитися. Ну, чесно поділимося, п'ятдесят на п'ятдесят. Ми кажемо, так це ж все наше, а що Росія платить? Вони вам дозволять плавати вашою річкою Дніпро. М-м, прикольно, типу, а ми, значить, без росіян тут не могли плавати по своїй річці. Да? От, і Україна каже, де гарантії, що вони далі не підуть? Гарантій нема. І Україна каже, ну все, розмова завершена. Що платить Росія за цей мир? Ну кажуть, ну вам же по Дніпру будете як сих. З варяг в греки плавати. Да, це була одна з точок, яку ми просили. Ми просили, дозвольте, щоб відбудовувати Херсонщину, зерно ввозити, дайте по Дніпру плавати, відійдіть на двадцять кілометрів. Вони кажуть, ну ми готові відійти. Але це була одна з додаткових допоміжних технічних моментів, аспектів. Але це ж не головне. А нам зараз виносять як головний здобуток України в війні під час мирних переговорів. Значить, моторні лодки і катера зможуть плавати і баржі по Дніпру. Хочеш кавуни на північ, хочеш зерно на південь, користуйся як хочеш. Росіяни добрі, нам, українцям, дозволили. Ну, Україна каже, це смішно і дуже абсурдно, і нас не треба заганяти в такі умови. Тому Україна каже, дайте кращі умови. Ми на це не підемо.
От. І тому, власне, зірвали. Нас, типу, почали тиснути і Венс, і Рубіо, і Трамп, і, типу, або таке, або ніяке. Пам'ятаєте, перед розмовою, а, перед розмовою в Білому домі уже тоді звучало: да, ця угода, типу, це, вони казали, сендвіч з лайном, але Україні доведеться його з'їсти. Україна сказала, ні, ніхто нічого їсти не буде. Можливо, хтось щось хоче, там Росія, да, вони люблять лайно, але, типу, самі такі. Але, типу, Україна на це не піде. І не пішла. Так само зараз. Ну, або підписуйте, або все. Ну, все то що, зброю ви вже і так не даєте, розвіддані не даєте, ну ми вийдемо з переговорів. Так ви і так посередник. Ви вже не на нашій стороні, ви посередник. Ми вас любимо, ми дуже цінуємо. Але, типу, що тоді? Ми кажемо, знову ж таки, ми не б'ємо горшки. Тобто, там, ми кажемо дуже лояльно, дивіться, ми приїхали говорити про зупинку вогню. Те, що дали в Парижі, не зовсім підходить. Або так, або ніяк. Ми кажемо, стоп, ми прийшли з зупинку вогню. Ви ж казали, щоб люди перестали вмирати. Окей. Ну, бо теж, наприклад, спілкувався з нашими військовими. Вони кажуть, Росія оголосила так зване Великоднє перемир'я, понтони завозять. Зараз е, Хортиця каже, що вони взагалі на Дніпро хочуть до дев'ятого травня. Все завозять, все перекидають, е, боєкомплекти підвозять, провенанс підвозять. Україна каже, так а це точно перемир'я? Ну, добре, у нас там було кілька бойових потужних хлопців, зайшли на територію Росії. Вони кажуть, ну перемир'я ж це, типу, на території України не стріляти, на території Росії ні. Ну і там експортну північно-корейську техніку, яку приїхала, бум, бавовна. Ну от, але в цілому росіяни використовували це на свою користь, розумієте? От, а нам сказали, не стріляйте, бо Трамп дивиться. Ну окей, дивиться, то дивиться, не стріляємо. Ну, от, тому зараз ось це, типу, історія, що ми кажемо, ми готові говорити за ceasefire, ми готові говорити за е, інші речі, але, типу, ну, друзі, давайте теж майте повагу до України і запропонуйте нам щось. Тому що поки що ви нас утискаєте, і ми єдині, хто за все це платить. Україна каже, ні, давайте змусимо Росію за це заплатити. А відбудова? За які гроші? Ну, розмито, там щось написано. Тому зараз, дивіться, дійсно, по Лондону трошки аварія. От зараз е, вони будуть проводити на більш низькому рівні. Наші зустрілись з міністрами, ну і пообідають і будуть думати, що робити далі. От, а британці нас поважно зустріли на рівні двох міністрів, нормально. От, але, типу, що робити в цілому з цим переговорним треком, треба думати. Друге, вони, типу, приїде Келлог, Келлога вже визначили, що це, типу, рівень два. Ну, от, і Келлогу, Келлог буде зустрічатися з цими чиновниками, міністр до них загляне, як написало Washington Post, ну і побіжить далі по своїх справах, він дуже зайнятий, всі дуже зайняті, виявилось. Типу, якщо ви не здаєте території Крим, Донбас і Луганськ, то всі зайняті. Ну, ви зайняті, ми зайняті, окей.
От. А, але, типу, до цих переговорів можна повернутися. Дуже високопоставлений політик сказав, який знаходиться зараз на території Європи, сказав, що слідкуйте за рідкоземами, підпишуть, продовжать. Якщо конфлікт в Лондоні, конфлікт в Вашингтоні, конфлікт в Лондоні і не підписують рідкоземи, все, не буде, типу. Ждемо нової хвилі. Ось це така штука. Тому сьогодні-завтра дивимося за рідкоземами, чи буде там щось. Ну, каже, кінець тижня, ну, от десь поряд. Для вас, каже, це, типу, можливість, типу, їх повернути, зацікавити, затравка. От, каже, ось це, типу, зараз буде маркер. Чи буде щось? Там два сценарії, і так, і ні, але, типу, якщо підпишуть, тоді два сценарії. Якщо не підписують один, ні. В цю хвилю ні. Ось така історія, такий інсайт з-за кордону. Напишіть, будь ласка, які у вас подальші очікування по рідкоземах. Підпишемо з американцями і вийдемо на мирну угоду, чи не підпишемо і не будемо виходити. Напишіть в коментарях, підпишіться обов'язково на цей YouTube канал, якщо хочете знати оперативну аналітику, українську аналітику і інсайди. Друге, остання соточка, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень – це ідеальна підтримка на сьогодні для нашої армії. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!